Емиль Дубров. Люблю дивитися я в небо неозоре, де серед поля, не через вікно. Чим ніч темніша, яскравіші зорі, примітив я уже давним-давно. Здавалося, всі схожі між собою, та кожна з них своїм життям живе. І човник місяць, начебто рікою, по небу поміж зорями пливе. Таке все таємниче і величне, така глибинь, що розум не сприйма. Ці зорі є, були і будуть вічно. А що людина? Був і вже нема.
Олександр Козинець. Ціную неквапні ранки і сонце, що сходить пізніш, затишні сни до сніданків, про це б написати вірш. Люблю розглядати листя, що небо струсило за ніч, усміхнені радісні лиця і хліб, що сажають у піч. Люблю й потребую любити яскраве й мінливе життя. Я світу безмежного житель, я чистого неба дитя.
Сестри Шимановські. Світ не погас. Це дивний світ ще не погас, і білий цвіт чарує нас. Я знову ніби оживаю, і розпач, біль свій відкидаю, і тьма, що ще була зі мною, уже не стане пеленою, і віра в серці моїм б'ється, душа не плаче, а сміється. Переживу я біль і рани, хай згинуть, як лихі тарани. Життю назустріч я лечу, я все знесу, йому кричу.
Катерина Флекман. А сади мають квітнути, розкошувати, бо життя надпотужну енергію має. Не спинити нікому його, не зламати, його голос у попелі навіть співає. Осінь щедрі з собою несе подарунки, фрукти соком налиті, плоди винограду. За вином між собою будуймо стосунки, як продовження циклу небесного саду. Все завжди починається з купки насіння, що пірнає у землю дбайливо зігріту, а всередині нас так працює сумління, бо із нього з'являється здатність любити.
Ми сьогодні у вимірі болю й тривоги зігріваємось в обіймах природньої люті, а десь в наших серцях спить насіння любові, про яке ми не маємо права забути.
Сергій Чирков. І сон чужий, і сплю не біля тебе, і диха порожнеча, а не ти. Печатка на вікні, але відкрите небо, аж до тієї, що за небом висоти. Крізь сон видніє прямокутний ранок, павук плете ранкову тятиву, очей своїх розвиднювать не стану, заплющу їх і далі попливу. Що вже за мить, а може і за півмиті, постав той день, де ми з тобою вдвох, в гнездечку нашім, що за вітром відкрите, на гілоці, яку гойдає Бог.
Світлана Короненко. Цей незнайомий дощ по молодих ключицях б'є собі, б'є собі, б'є спалахи і блискавиці. Плащ цей з далеких країв, курява на петлицях, темна осіння ніч, пагорби і грибниці, стежка, як срібна ріка, губи, як вогкі суниці, двоє на стежці вночі, мокрого сніга копиця. Ах, цей осінній дощ, падають з гілки кислиці, скрикнула важко гроза, чи молода рушниця, передзимовий дощ, паморозь і моровиця. Що тобі знову димить в срібних пороховницях? Димного щастя смак, димна ця таємниця. Зойкнула гава стара у захололій глиці, глянула оком важким срібна німа криниця. Зблиснуло щось, як вода у кам'яних бійницях, і тільки осінній дощ у золотій плащаниці б'є собі, б'є собі, б'є по молодих ключицях.